Всім привіт! Бордер-колі на прогулянці. Вже пробіглися, проломилися, як могли. Да? Бордер-колі. Ну, такі вони гарненькі.
І ломляться далі.
І ломляться вже назад, да. Вони дуже бистрі. У них експрес, быстрая прогулка. Муська, Муська, Муська. Давай я твою красивую мордочку сниму. Вот такая, вот такая. Ой, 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 ты куда, куда? Мой телефон тебя. Ой, как ушечки прижала. А что ты ушечки прижала?
Покажи, підніми.
Мусенька. Та така гарнюша. Така гарнюша.
Опля.
Дуся. Ку-кук. Мої дівчатка. Ну, пішліть далі. Ой-ой-ой-ой. Отак вони біжуть все время. Прямо ж злітають. Отак от. Медленно ходить у нас не виходить. Ми з ними як експрес, бігом, бігом, бігом. Да? Песики. Дуся, Муся. Ой, вже заморилися.
Хекають.
Хекають, в роті слюні збилися вже там в п'янку. Ну таке.